Вітаю, ви дивитесь YouTube канал Р Б К Україна. Я Юліана Дідкун. І сьогодні говоритимемо про те, що спікер Палати представників США Майк Джонсон вніс на розгляд законопроект, який передбачає нове фінансування для України на суму понад шістдесят мільярдів доларів. Він пообіцяв, що Палата проголосує за документ уже сьогодні, тобто в суботу, двадцятого квітня. В принципі, проголосує чи ні, що входить до цієї допомоги. Сьогодні будемо спілкуватись з нашим міжнародним оглядачем Міланом Лєлічем. Мілан, доброго дня.
Вітаю.
Я б хотіла розпочати не з того, проголосують, не проголосують, що там буде в цьому пакеті, а в принципі з питання, чому так довго? Це спеціальне затягування, чи це не затягування? Якщо раніше там Володимир Зеленський казав, нам всього достатньо, у нас все є, то ну, останній тиждень, мені здається, він же просто кричить про допомогу. Раніше заявив, що удару по е, Трипільській ТЕС могло б не відбутися, якби у нас були ракети, чим відбивати. Цього тижня він так само заявив про масштабний удар по Чернігову, що також удару можна було б запобігти, якби у нас була зброя. Тому це затягування, не затягування, що це таке?
Безумовно, фактично ця вся епопея триває вже фактично півроку з того моменту, як вперше була внесена президентом Байденом пропозиція про надання допомоги Україні. Вона тоді, тоді була об'єднана одразу в пакет з допомогою для Ізраїлю, для Тайваню, а також були передбачені окремим законопроектом, але в цьому пакеті були передбачені положення щодо боротьби з нелегальною міграцією. І, власне, в цьому останньому пункті і вся заковика, і пояснення того, чому це тривало так довго. Тому що для республіканців і загалом в американському порядку денному питання кордону з Мексикою, питання нелегальних мігрантів, а мова йде про сотні і сотні тисяч людей, воно стоїть навіть значно вище, аніж питання зовнішньої політики, наприклад, допомоги Україні. І ми тут фактично опинилися якраз заручниками цієї внутрішньополітичної боротьби в Сполучених Штатах між республіканцями і демократами. Республіканці обстоюють більш жорсткий підхід щодо міграційного питання, демократи загалом відстоюють значно м'якші підходи. І це все наклалося на розгортання в Сполучених Штатах кампанії по виборах президента, які мають відбутися в листопаді цього року. І фактично мотиви і діяльність усіх політ- політичних гравців в США зумовлена вже винятково цією передвиборчою логікою. Україна тут просто опинилася як заручник. Окрім того, треба відзначити, що далеко не всі в американському політикумі і в Конгресі США в принципі схвалюють як таку ідею надання Україні допомоги, тому що окремі е, Як правило, це ультраправі республіканці, трампісти, вони часто повторюють фактично російські наративи, які ми часто чуємо і бачимо про те, що допомагати Україні немає сенсу, Україна там, мовляв, все одно програє, навіщо вкладатися в неї, треба негайно робити мир там будь-якою ціною, хай навіть і за рахунок поступок якихось там територіальних України, і таке, таке, таке інше. На щастя, для нас ці погляди, якщо й не маргінальні, то принаймні вони користуються підтримкою абсолютної меншості е, тих же самих конгресменів. Але, знову ж таки, як я повторю, виборча боротьба в США, е, суперечності між республіканцями і демократами, фактор колишнього президента і майбутнього кандидата в президенти Дональда Трампа, це все і призвело до того, що е, декілька місяців Україна не отримувала настільки потрібної для нас допомоги.
Сьогодні можна вже очікувати, як гадаєте, позитивних новин, чи все ж таки відкладеться це питання знову?
Якраз сьогодні шанси на те, що буде ухвалено вирішальне рішення, а вирішальне рішення – це голосування в Палаті представників. Все уперлося, по суті, лише в один цей орган. Шанси я би оцінив на позитивне для України рішення десь як дев'яносто дев'ять відсотків. Один відсоток, звичайно, варто е, залишити на якісь абсолютно непередбачувані речі, вони в американській політиці теж трапляються, як і в українській, але поки що виглядає так, що допомога Україні буде проголосована, ще й проголосована з великим запасом. Власне кажучи, вчора був такий своєрідний тест-драйв е, сьогоднішнього голосування. Вчора в Палаті представників голосували за регламент розгляду законопроектів по Україні, по Ізраїлю, по Тайваню, і там ще четвертий є комплексний проект, там і про TikTok, і про санкції проти Ірану, багато всього. І е, це голосування закінчилося розгромною перемогою, скажімо так, України. Тобто там було понад триста голосів за, це е, величезний запас. І це індикатор того, що насправді підтримка як з боку республіканців, так і з боку демократів є. Тому варто дочекатися, фактично вже відлік в прямому сенсі пішов на години, тому що о шістнадцятій годині за київським часом почне роботу Палата представників, а е, фінальне голосування очікується між двадцятою і двадцятою тридцять за київським часом. Тобто буквально декілька годин залишилося і фактично зможемо святкувати перемогу. Хоча і це ще, на жаль, не буде фінальним кроком. Залишаться ще деякі процедури. Зокрема, після Палати представників це ще має ухвалити Сенат, окремо Верхня палата Конгресу США, а після того має підписати президент Джо Байден.
Сенат зараз у, на, у, на відпочинку, у них перерва в пленарній роботі, але керівництво Сенату вже сказало, що заради такої, ем, такого питання вони можуть зібратися і позачергово, тому що справді лік іде на дні, на години і на дні для України. І президент Байден, в свою чергу, як очікується, підпише буквально впродовж пари годин після того, як він отримає цей документ. А в Пентагоні і в Державному департаменті вже заявили, що допомога Україні буде надана негайно. Тобто, наскільки можна зрозуміти, вже давно підготовлені ті запаси озброєння, техніка, снаряди, що там війде в пакет. Вони просто чекали цієї відмашки законодавчого дозволу рішення американського парламенту. Як тільки рішення буде, президент підписує, вступає в силу, можна там завантажувати на літаки, очевидно, і переправляти це в напрямку України. Тобто, справді, я думаю, що вже хотілося б сподіватися, що вже в цьому місяці або максимум на початку наступного місяця вже е, реально ця американське озброєння буде використовуватися українськими солдатами на лінії фронту.
Тобто, якщо сьогодні все ж таки проголосують, то далі лік іде на тижні, там два-три тижні і плюс-мінус допомога може бути в Україні.
Так, лік на формальні процедури, там ухвалення Сенату, підпис – це питання, очевидно, я б сказав, трьох-чотирьох днів приблизно. Але, звичайно, ще є логістика, тому що доправляти ту ж допомогу там треба з-за океану, очевидно, буде. Поки це долетить, розвантажиться, перевантажиться, переїде кордон, доїде до, до Херсонщини, до Харківщини, до Донбасу, чи куди воно буде спрямовано. Це, звичайно, певний час займе, можливо, тижні, можливо, й дні. Звичайно, нам, цивільним українцям, не розкривають логістику цього процесу і абсолютно правильно роблять. Можливо, десь уже є значно ближче до України, абсолютно готові до завантаження е, озброєння, снаряди, і це пройде ще швидше, тобто буквально за дні. Будемо сподіватися, що так.
Так, будемо сподіватися, підкажіть і розкажіть нашим глядачам, то що входить в цей пакет на шістдесят мільярдів доларів, яку, яке озброєння ми можемо отримати?
Там, власне, специфіка цих пакетів допомоги полягає в тому, в контексті озброєння, що вони, як правило, не передбачають конкретної номенклатури. Тобто там не пишеться п'ятдесят танків, там сто гаубиць, наприклад, там один мільйон снарядів чи е, щось на кшталт того. Це вже вирішується конкретно в двосторонній е, співпраці між Пентагоном і нашим Міністерством оборони, або на рівні президентів узгоджується, що треба поставити от буквально зараз, що можна поставити, скажімо, там наступного тижня чи наступного місяця.
Це основ, це, очевидно, найважливіша для нас історія. Вже є інформація про те, американські медіа пишуть про те, що буде в першому пакеті, зокрема, артилерія і дуже потрібні нам засоби протиповітряної оборони. Напевно, це питання номер один, бо ми бачимо щодня і щоночі нові й нові удари, зокрема і по тилових містах, знищення цивільної інфраструктури, енергетики. Тобто тут справді питання йде на години до того, щоб отримати і розвернути ці системи. Окрім того, другий, звичайно, важливий компонент – це декілька мільярдів фінансової допомоги Україні. Вони теж нам потрібні, тому що потрібно підтримувати діяльність державного сектору, виплачувати зарплати і таке інше. Ця допомога, до речі, є новація. Ця допомога вперше за час повномасштабної війни Америку, саме фінансову допомогу, американці надають нам не безповоротно, а в кредит. Оце таке нововведення, але теж треба розуміти, по-перше, кредит безвідсотковий. По-друге, передбачена, власне, в цьому законопроекті, в цих законопроектах, які сьогодні будуть ухвалені, передбачена можливість навіть повного списання цього кредиту, якщо Україна буде неспроможна його віддати. А в принципі всі розуміють, що наш стан навіть після нашої перемоги, фінансово-економічний стан країни буде, зрозуміло, дуже далекий від ідеального, м'яко кажучи. Тому, очевидно, якби надається кредит, але всі учасники процесу, в принципі, розуміють, що ніхто вимагати від України повернення того кредиту не буде. Тому я, а кошти нам потрібні. Наскільки мені відомо, це не покриває, звичайно, разом з іншими нашими друзями, які нам допомагають фінансово, це не покриває всіх наших витрат по фінансовій сфері, але ще робота триває, тривають пошуки нових донорів, нових джерел фінансування. В будь-якому разі це дуже потужний, не лише сама по собі сума важлива, багатомільярдна, а це й дуже потужний сигнал багатьом нашим е, західним друзям про те, що ось Америка допомагає, Америка півроку не допомагала, тепер Америка почала допомагати. Це значить, що можемо допомагати і ми, тому що дуже багато країн насправді в своїй політиці щодо України озираються на Вашингтон. Якщо Вашингтон щось робить, вони роблять це вслід. Якщо Вашингтон не робить, вони теж дуже часто утримуються. Тому це з усіх боків одна, мабуть, з найкращих новин для України, ну, принаймні за останні декілька тижнів навскидку.
Хороша новина для України буде і не дуже для Росії. Там вже, до речі, відреагували на ось це фінансування, і Пєсков заявив, що е, таке фінансування жодним чином не відобразиться на лінії фронту. Це він вже сам себе заспокоює чи як?
Ну, звичайно, їм же потрібно підтримувати цей от е, переможний дискурс, для них переможний, що е, ми перемагаємо, ми йдемо вперед, і там ні Україна нічого не може, ні там НАТО, з яким вони воюють в Україні, виявляється, вже там два, два з гаком роки, хоча НАТО про це не в курсі. Е, справді, їм треба підтримувати цей оптимізм, але у них дуже довго був наратив, вони скільки тішилися, я, я спеціально е, читаю окремі е, пропагандистські медіа, окремі пропагандистські телеграм-канали, у них це був дуже популярний наратив, мовляв, Америка кинула Україну, все, Україні тепер точно кінець, без Америки, все, буквально там місяць, два, три Україна посипеться. А тут така новина: Америка не кинула Україну. Ну, треба щось вже говорити, треба якось пояснювати. І, звичайно, тоді одразу змінюється платівка і починається розповідь про те, що окей, хай підтримує, для нас це якби жодного значення немає. Звичайно, це не так. Я думаю, що наслідки застосування американських е, е, озброєнь і систем протиповітряної оборони, зокрема, відчують і українці в тилу, і насамперед ті ж самі росіяни вже на лінії фронту, і це буде дуже скоро.
Дякуємо вам за цю розмову. Спілкувалися ми сьогодні з міжнародним оглядачем Міланом Лєлічем. Говорили про нове фінансування для України на суму понад шістдесят мільярдів доларів від США. Проголосувати за нього повинні вже сьогодні, двадцятого квітня. Будемо тримати за це кулачки. Ви ж підписуйтесь на наш ютуб-канал Р Б К Україна, аби бути першим в курсі і не пропустити головне.